Глядачі, доброго дня. Проводилося сьогодні фрезування городу під цибулю. Сьогодні у нас 29 березня. Тут, думаємо, посіяти, посадити тиканку чи саджанку, як там правильно сказати. Провелося фрезування мотоблоком. Вже цього року другий раз, бо перший раз фрезували, то сніг впав, землю прибив, сіяти, то й садити не можна було, бо було твердо. І було таке рішення пофрезувати ще раз, ну, щоб було м'якше садити цибулю. Тут у нас ще два рядки моркви. Якраз вийде, а тут ще не фрезувалося нічого, тільки було вигоране на осінню, на зиму. І тут думаємо десь в середині квітня посадити бараболі. Як воно буде фрезуватися, то ще невідомо. Тут така трошки брила. Але горалося теж мотоблоком тим самим. Тут у нас вчора вночі трошки, як трошки дощик пішов такий, то земля така мокра, але фрезувалося добре. Моркву будемо чекати десь сходи. Десь будуть сходи на початку травня, певно, що. Сіялася вона в лютому. Витримує до 5 градусів морозу. Морозу такого сильного не було, тільки сніг впав, але під снігом було тепло. А тут буде у нас ще бараболька садитися. Поки вона буде садитися, то тут вже буде зелене, все треба буде знову грати, але пофрезується. Тут є такі галявини взагалі ж тут зелене все вже. І такі справи. Зарані трошки вигорілося, бо і тоді поросла трава, але то нічого страшного нема. Тут в коньові вже поставили крісло таке, будемо їхати вже на фрезування малини. Ось такий тут невеличкий город. І буде ще бараболя садитися. Добре, всім дякую за увагу. Залишайтесь на моєму каналі.